Вони молоді та готові захищати державу. Майже 80 прикарпатських юнаків вирушили на строкову службу до війська. На урочисті проводи до них прийшли рідні, друзі, чиновники та навіть ветерани. Більшість призовників проходитимуть службу у Національній гвардії. Зокрема, на Прикарпатті у складі військової частини 1241 та навчальному центрі у селі Петрівці, що на Київщині. А от майбутні солдати Збройних сил навчатимуться у місті Золочів на Львівщині.
Переживання є. Більше боюся за брата. У мене брат от стоїть, майже мій ровесник, на 2 роки молодший. Я відслужу, не хочу, щоб він служив. Ну, краще хай там буду я, ніж буде він. Мені це навіть спокійніше буде.
За словами обласного військового комісара, уже невдовзі всі призовники будуть забезпечені формою нового зразка та взуттям. Відтак проходитимуть у навчальних центрах курс молодого бійця. А от щодо зони АТО, то їх туди ніхто відправляти не буде.
Бачите, люди самі йдуть, настрій приподнятий, всі знають, що вони не будуть відправлені в зону АТО, вони йдуть військові частини забезпечення тих бойових частин, які зараз виконують бойове завдання в зоні АТО. Згідно нашого плану завдання, то 30% будуть служити Західній Україні, 50% будуть служити це Центральна Україна, Київ, Чернігів, ну і 20% будуть служити Харків, Запоріжжя, теж в Національній гвардії України.
Згідно плану, під час весняного призову у військові частини України мають вирушити понад 500 призовників. Частина з них буде служити в елітних військах, а додому чоловіки повернуться за 18 місяців.